Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур. Я акредитована гештальттерапевтка, консультантка у напрямку транзакційного аналізу та супервізорка в процесі навчання. І це мій ютуб-канал, на якому я час від часу знімаю ті відео, які мені цікаві, які мені відгукуються. У цьому відео я б хотіла обговорити тему того, чому нарцисичні клієнти обирають не тих фахівців або не тих психотерапевтів. Люди, в яких внутрішньо досить сильна нарцисична структура, зазвичай досить передбачувані в цьому, тому що вони приходять на те, що вони хочуть підтверджувати в собі. І часто для нарцисичних клієнтів принизливо йти до фахівця, в якого мало підписників, який невідомий, який непопулярний, у якого немає суперрозкрученого сайту і таке інше. Я зовсім не маю на увазі те, що всі відомі фахівці погані. Ні. Я говорю про те, що дуже важливо усвідомлювати, яким чином у людини формується вибір того чи іншого фахівця. І у нарцисичних клієнтів зазвичай вибір формується під дією їх нарцисичних потреб і нарцисичних проекцій. Тобто нарцисичний клієнт шукає собі підтвердження власної цінності, власної унікальності і власної значимості через вибір собі фахівця, через його ім'я, його бренд, його статусність. На жаль, це та ситуація, коли людина намагається заповнити свою внутрішню чорну діру або внутрішні дефіцити зовнішніми атрибутами. Така людина, вона не шукає справжньості, вона не шукає автентичності, вона не шукає чесності, вона шукає просто того фахівця, який підтвердить їй її унікальність, її статусність. Тому часто нарцисичні клієнти вибирають собі або людей, над якими вони можуть самоствердитись, поряд з якими вони будуть почуватись безпечно, а саме буде почуватись безпечно їхня нарцисична частина, фахівців, яких вони будуть знецінювати і тримати під контролем, або тих фахівців, які будуть робити їм компліменти, говорити, що вони ідеальні, підтверджувати їх силу, статусність, і до яких вони будуть приєднуватись своєю нарцисичною частинкою, бути в такому психологічному злитті, на основі якого ем, формується певне нарцисичне розширення. Тобто у такого клієнта, у такої людини фахівець – це просто е, ще один аспект або ще один ресурс нарцисичний, який вона присвоює. Нарцисичні клієнти інколи не приходять змінюватись, пропрацьовувати себе, допомагати собі чи розвивати свою емпатію. Вони приходять інколи просто для того, щоб е, дізнатись, як краще маніпулювати іншими, як контролювати інших, як більше підтримувати оцей нарцисичний фасад і маску, в якій вони будуть почуватися повноцінними.
кращими, ніж інші. А насправді, що за цим фасадом? За цим фасадом дуже багато сорому за те, що зі мною щось не так. І цей сором, він такий давній, що люди вже перестали його усвідомлювати, вони просто роблять дії, які постійно ізолюють їх від ситуацій, в яких може виникати даний сором. Ізолюють їх від ситуацій і захищають від ситуацій, які є небезпечні для їхньої е, самооцінки, а вже ж фальшивої, яка формувалась на фальшивих опорах. Тому часто люди, в яких оця нав'язлива точка зору про нарцисичні атрибути, вони намагаються бути в колах людей, де нібито є такі, як вони. Багаті люди, красиві люди. І е, часто за цією гонитвою за досягненнями і бажаннями обкластися підтвердженнями про те, що я цінний, я достойний, лежить просто порожнеча і біль непрожитий, який е, люди з нарцисичними механізмами, особливо якщо ці механізми дуже потужні, дуже сильні і не дають людині взагалі проявитися собою, не дають людині помилятись, не, не дають людині шансу взагалі ризикнути, проявити якусь спонтанність. За цими механізмами часто немає нічого, крім порожнечі, самотності. За цим наративом і психологічним драйвером, який звучить як «будь ідеальний, старайся, не показуй вразливість, демонструй силу, відповідай очікуванням», лежить дуже багато сорому. І саме сором блокує розвиток людини насправді. Людина не розвивається, вона просто посилює контроль і накопичує ресурси, прив'язується до предметів розкоші, таких як дорогих автомобілів, популярних людей, ще якихось ем, нарцисичних сенсів, які насправді просто тимчасово заповнять внутрішню порожнечу і дозволять не відчувати себе ніким, не відчувати себе знеціненим. Тому що оцей механізм знецінення, він працює як у бік інших в міжособистісних стосунках, і так само на терапії він проявляється відносно психотерапевта у клієнта. Так само це знецінення атакує і клієнта час від часу. Тобто це знецінення – це той дракон або той внутрішній критик, який вилазить до нього час від часу всередині, в його внутрішньому конфлікті, в його внутрішньому світі. І саме це знецінення – це один із полюсів, який виникає у нарцисичних клієнтів. Тобто один полюс – це ідеалізація. І такий клієнт може на перших сеансах казати, що ви найкращий терапевт, самий супер розумний, ще якийсь, тому що йому дуже важливо так вважати, бо він ж, якщо зрозуміє, що ви достатньо хороший, а не ідеальний терапевт, це ж ніби камінь в його город, а не в ваш. І насправді таким людям важко це витримувати, тому вони все хвалять, що обирають.
будь-що там стосунки, купівлю якихось матеріальних речей. Вони вважають, що це найкращий вибір, інакше вони не витримають, якщо це м- щось посереднє, не погане, не хороше, а щось достатньо хороше. Для них це не міра, для них це не м- невиносимо в якійсь мірі. Вони мають вибрати тільки найкраще. Тому такі клієнти часто приходять до фахівців, які беруть високу оплату за сеанс. І саме цю високу оплату за сеанс, велику суму, вони на це опираються, тому що як я можу ходити до терапевта, який бере недостатньо багато? Це ж взагалі. Як я можу ходити до терапевта, який не одягається в брендові речі? Як я можу ходити до психотерапевта, який їздить на поганій машині? Як я можу ходити до психотерапевта, який, не знаю, не має сотні тисяч підписників в Інстаграмі? Тобто всередині цих людей живуть отакі ідеї, переконання про світ. І в основі цих переконань дуже мало свободи, дуже мало здатності взагалі відчувати світ по-справжньому. Тому ця тема взагалі дуже обширна, вона досить глибока. Просто важливо таким людям зробити усвідомленою ту частину, як вони роблять цей вибір, чому вони прийшли саме до вас. Якщо ви помічаєте, що вас їх привело там не справжній інтерес, не справжні потреби, а просто бажання чи то самоствердитись, чи то знецінити, то це та частина е, терапії і той матеріал психотерапії, який має бути озвучений, легалізований у ваших стосунках. Тому що якщо ви проскочите цю частину і не зробите це легальним, швидше всього ви вже будете е, частиною цього нарцисичного внутрішнього світу клієнта, і де він вас буде качелити через цю ідеалізацію і знецінення, а потім просто може або остаточно знецінити і піти перервати терапію, так і не сказавши вам, що насправді відбулось, або е, ідеалізовувати вас, і вам буде дуже тісно, ви, не, ви, ви почнете втрачати себе, бо ви не зможете помилятись, проявлятись якось більш спонтанно, живо. Тобто в цій нарцисичній структурі немає життя, і вона знищує все живе і все, що може, все насправді автентичне в стосунках, в професії, в зовнішньому вигляді, у всьому. Тому нарцисизм злоякісний, він просто випалює все, що може виходити за зону контролю, за зону якогось перфекціонізму, ідеальності. В цьому він і є зло. І тому з ним дуже важливо працювати. Дякую.